Ну і, друзі, сьогодні маємо ще інформацію про те, що американці масово записуються до ПВК «Вагнер». А ні, вам не почулося саме так, саме в цьому переконує Пригожин, путінський кухар, власне, власник і засновник цієї армії ПВК «Вагнер». Каже, що 10 мільйонів заявок від американців надійшло для того, щоб вступити в лави вагнерівців. Ну, такою була відповідь Пригожина на запит британського медіа щодо того, чому раптом ПВК «Вагнер» припинив набирати зеків до лав армії, тому що ми знаємо, що ця мобілізація та ув'язнених на Росії трошечки стишила темпи. Тим не менш, ну, мабуть, так вирішив Пригожин, що це буде дуже дотепно, і сказав, що, мовляв, дуже багато американських зараз добровольців в ПВК «Вагнер», саме тому на Росії вже не набирають. Ну, і, власне, в Офісі президента сьогодні, а що стосується Америки, знаєте, закликали SpaceX визначитися, на чиєму вони боці, і дослівно закликали не вигадувати, як нашкодити. Про що йдеться? Йдеться про те, що, власне, це заява, яку я цитую, це заява була радника голови Офісу президента Подоляка, після того, як компанія SpaceX оголосила рішення обмежити використання інтернету Starlink Збройними силами України для управління дронами. Я процитую: «Рік спротиву України і компанії мають для себе вирішити, або вони на стороні права на вільне життя і України, і тоді не вигадують, як нашкодити, або вони на стороні РФ та її права на вбивства і захоплення території». В Офісі президента порадили SpaceX і президентці компанії Гвін Шотвелл, яка, власне, оголосила про цю акцію, про це рішення, обрати конкретну опцію. Якщо ви раптом пропустили, то зранку ми мали новину про те, що компанія SpaceX, яка свого часу привезла перші Старлінки в Україну, сказали, що будуть вживати заходів, щоб запобігти використанню українськими військовими супутникового інтернету Starlink для управління безпілотниками у регіоні під час війни з Росією. Гвін Шотвелл, президентка компанії, заявила, що супутниковий інтернет-сервіс Starlink компанії SpaceX ніколи не призначався для використання в якості зброї. Мовляв, давали Starlink для того, щоб люди там тимчасово з звільнених з тимчасово окупованих територій чи тих територій, звісно, які звільнили і важко доступні, щоб могли зв'язуватися з рідними. І, мовляв, така ж опція була передбачена для військових. А от те, що військові використовують інтернет, щоб полювати за російською технікою, це, мовляв, неприйнятно. І от погрожує Шотвелл, що будуть заходи.